В Гадяцькому фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського відбувається розширене засідання колегії діячів культури Полтавської області. І сьогодні в нас на порядку денному стратегічний розвиток культури, представлення стратегії Міністерства культури, розподіл фахівців коледжу, тому що це важливий суб'єкт не лише освітній, не лише мистецький, але життєдайний такий для всієї області і, в принципі, має не лише обласний і національний рівень, але і міжнародний. Багато випускників коледжу є фахівцями в сфері культури в обласних закладах культури і освіти, і багато тих, які працюють на великій сцені, ті, які є переможцями різноманітних конкурсів, формальних і неформальних. Наша задача спільна на сьогоднішній день з коледжем розвивати всі активності, які є одночасно і класичними, і поруч з цим вони мають бути сучасними, креативними. І мені здається, що творчий колектив і колектив освітній коледжу з цим справляється дуже добре.
Надзвичайно приємно бути сьогодні на святі в Гадячі і вітати своїх колег, своїх друзів, викладачів, працівників, студентів Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Котляревського від колективу лисенківців Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка. Нам цього року 122 роки, а нашим колегам сьогодні 90. Тобто 90 років ми крокуємо поруч один з одним. Це роки нашої співпраці, нашої дружби, наших переживань і великої радості один за одного, за успіхи, за досягнення. Думаю, що сьогодні на Україні Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв – один із флагманів аналогічних мистецьких навчальних закладів. Потужний педагогічний колектив, надзвичайно талановиті і професійні випускники. І серед моїх друзів теж є прекрасні митці, які знають і Полтава, і Полтавщина, так відразу скажу, Тетяна Садохіна, заслужена артистка України, ну і багато-багато інших. І це Надзвичайно потужна робота, потужний рівень підготовки хореографічної спеціальності, декоративно-образотворче мистецтво. Є такі речі, які, ну, не знаю, хто краще, ніж Гадячі робить. Успіхи Гадяцького коледжу культури і мистецтв, вони вагомі, вони вражаючі. І я впевнений, що сьогодні, зберігаючи традиції, кращі наші національні традиції, колектив коледжу абсолютно свідомо бачить, які виклики, які задачі ставить сьогодення, і я впевнений, що з цим колектив коледжу справиться. Тож зі святом, з ювілеєм, дорогі колеги, дорогі друзі.
Я б також хотів привітати наше училище, славне коледж з його 90-річним ювілеєм з дня заснування. Хочу побажати ще, щоб мінімум 100 років до нас приїжджали сюди студенти і щоб завжди він нас, гадячан, і всю нашу Полтавщину радував своїми виступами і достойними студентами. А ветеранам здоров'я, благополуччя, любові, швидкої перемоги. Слава нашим воїнам і слава нашій Україні!
Ми горді, ми радіємо з того, що саме у нас в Полтавському краї є такий високопрофесійний, майстерний, найкращий в усьому регіоні наш Гадяцький коледж імені Івана Петровича Котляревського. Сьогодні ми мали змогу на урочистостях нашого коледжу зробити святковий розподіл випускників, які пішли в різні територіальні громади області. Майже всі працівники обласних закладів культури починали з Гадяцького коледжу культури. І навіть сьогодні на розподілу три випускники пішли у театр ляльок наш працювати в обласний. Один випускник пішов, не один, а два, пішли працювати в Полтавську обласну філармонію. На рівні України дуже багато знайомих, заслужених, народних, які є виходцями саме з Гадяцького коледжу культури.
З дитинства цікаве мистецтво, і взагалом тут розвиваються українські традиції, традиційні українські техніки, і це дуже важливо загалом для культури нашої країни, я вважаю, і дають велику професійну базу викладачі. Викладачі досить такі привітливі, розуміючі і, ну, загалом комфортна атмосфера в коледжі. Мені коледж запропонував роботу у Горішньоплавнівській дитячій школі викладачем. Ми тут також проходимо педагогічну практику, тому ми можемо працювати після випуску викладачами.
Я тут брала участь у конкурсі, і мене дуже захоплювали картини на стінах, різні роботи викладачів, студентів. І коли Я випустилася після 11 класів, мене дуже зацікавила їхня навчальна програма, і я зрозуміла, що хочу навчитися так же само, як на цих роботах робити.
Коли я ще не вміла говорити, я вже починала малювати, ліпити всілякі фігурки з пластиліну, мені дуже подобалась скульптура. І потім уже з часом, коли я обирала навчальний заклад, я думала над якраз таки варіантами творчого закладу і розглядала варіант Гадяцького фахового коледжу. І коли я дивилася відгуки на викладачів, на коледж, я бачила, що люди, ну, задоволені матеріальною базою, яку тут дають, взагалі освітнім процесом, що тут дуже багато знань, дуже багато технік, що можна дуже багато чого навчитися. І мені це стало просто цікаво, тому що я людина така по натурі, що я дуже люблю навчатися.
Я навчився не боятися нового всього. Часом, знаєте, очі бояться, а руки роблять, і вони часом також, не задумуючись, роблять речі, які виявляються дуже цікаві, дуже креативні, дуже нові, і ми цьому в них учимося.
Найперше від своїх студентів я навчилась харизми, навчилася швидко мислити, навчилася швидко реагувати на події <laughs> сьогодення і все, що відбувається на культурницькому, некрасиве слово, але назву так, фронті. Тому що культура – це теж своєрідна зброя, зброя, яка допомагає долати труднощі сьогоднішнього дня. Це живильне таке повітря, яке, мабуть, виступає сьогодні в першу чергу в ролі арт-терапії. І саме арт-терапією дуже вдало займаються наші студенти. У нас, як ви знаєте, організований молодіжний хаб «Місце щасливих людей», започаткований саме нашими студентами, такими професійно вже грамотними, як для молодих людей, з величезним відчуттям ритму сьогоднішнього дня. І саме в цьому в них варто повчитися кожному, не тільки мені. Ну і з ними молодієш, безперечно. І з ними завжди залишаєшся, тримаєш руку на пульсі часу сьогоднішнього дня. І це круто і здорово.
Культура майбутнього буде такою, якою її зроблять люди. А ми, наш заклад, робить все для того, щоб і люди були кращими, а відтак і культура. Крім того, щоб ця культура трішки відрізнялася від інших культур. Культура Центральної Полтавщини, культура Гадяча, культура України, щоб вона була помітна у контексті світових культур.